Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами у нашому відеоогляді станемо свідками протистояння найкращих представників світового класичного пауерліфтингу серед чоловіків у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який зараз відбувається в Німеччині. А я наголошую про важливість вподобайки, підписки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Ми з вами разом маємо можливість долучитись до моментів, що однозначно увійдуть в історію світового класичного пауерліфтингу. І сьогодні змагання чоловіків у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Що ми очікували від цих змагань? Ми очікували насамперед протистояння переможця Powerlifting America Classic Open National дві тисячі двадцять п'ять Ейвері Джексона та чинного чемпіона Європи та чинного переможця S B D Sheffield дві тисячі двадцять п'ятого року, року Кшеля Бекелунда. Ну і що? Це протистояння відбулось.
Representing Singapore, fifteen kilo jump on the second attempt.
Відбулось найцікавіше протистояння у цій ваговій категорії.
Keeping those this two and a half kilo personal best, you can beat this.
І ми з вами зараз крок за кроком будемо слідкувати, що відбувалось на помості міста Chemnitz у Німеччині, коли змагалась вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів. Нагородження за вправу присідання. З чого все розпочиналось? Звісно, розпочиналось з присідання. Бронзовим призером у вправі присідання став представник Сингапуру Ксян М'яо Кох. Ксян М'яо Кох присів двісті сорок п'ять кілограмів. І саме цей результат, який він підкорив у третій спробі, приніс представнику Сингапуру малу бронзову нагороду за вправу присідання.
And that's a fight right at the lockout. Never gets pushed forward. Keeps the chest high. Bar path on point. Three white lights.
Малу срібну нагороду. Хто її отримав? Її отримав Kjell Egil Bakkelund, представник Норвегії. Один з головних фаворитів цього змагання, змагання у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів.
You thought two forty-two point five was work.
Бекелунду підкорилось двісті сорок сім з половиною кілограмів.
There be room for not a lot of room. Shell and his team agree.
Він, він обійшов Ксян М'яо Коха лише на два з половиною кілограми.
This kilo jump.
І це принесло йому, я маю на увазі Бекелунду, принесло йому малу срібну нагороду.
It feels like the right choice. You know, as I was saying before, Kjell is, is so strong. He just really needs to continue to make those athletes in a good position.
Але ж ви розумієте, що мале срібло – це друга сходинка.
He doesn't need to push too much.
На першій сходинці був, була інша людина.
There we go.
І зараз ми до першої сходинки повернемось.
Yeah, good attempt selection by Team Norway.
А поки що мале срібло Кшеля Егіла Бекелунда. Ну а чемпіоном у вправі присідання став переможець національного чемпіонату Сполучених Штатів Ейвері Джексон. Він підкорив двісті п'ятдесят сім з половиною кілограмів і підкорив їх у другій спробі.
Yeah, nice jump.
The largest one that we've seen from those top two contenders.
Він обійшов Кшеля Бекелунда на десять кілограмів. І саме такий, такий гендікап був у Ейвері Джексона після вправи присідання. Він випереджав чинного чемпіона Європи та чинного переможця ес бі ді Шеффілд Кшеля Бекелунда. Ейвері Джексон – мала золота нагорода за вправу присідання, результат двісті п'ятдесят сім з половиною кілограмів.
Yeah, and he is handling the pressure of being on the international
Нагородження за вправу жим лежачи. І ось тут Бекелунд почав реваншуватись. Але давайте е, не будемо поспішати і розпочнемо з третьої сходинки. Мала бронзова нагорода. Її отримав Брендон Вігоро.
Two sixty-five, representing France.
Брендон Вігоро, точніше. Йому підкорили сто шістдесят п'ять кілограмів. Це була перша спроба. І саме ця вага сто шістдесят п'ять кілограмів, підкорена Брендоном Вігоро у першій спробі, принесла йому малу бронзову нагороду.
Team Mexico have that question of what to do. Like I said, they're chasing podium, so it might be one of those times that almost could be worth it if it was based off technicality.
сто шістдесят п'ять від представника Франції і мала бронзова нагорода у Брендона Вігоро.
I'd agree with you in this situation.
Зараз ми з вами маємо можливість бачити цей хайлайт і цю першу спробу від представника Франції.
Because you're, you're vying for a podium spot, it's time to get risky and not lose ground. You have one time a year to grab a medal at the World Championships. Three white lights for Brett.
Мала срібна нагорода. Мала срібна нагорода, її отримав Сантос Хіменес, представник Мексики. Так, вам не почулось, саме представник Мексики. Зараз набирає оберти розвиток пауерліфтингу в цій країні, і ми вже бачимо мексиканських атлетів на світових помостах, які дуже потужно змагаються і виступають.
And we had talked about this, Amelia. one sixty-two point five was his opener. He missed it. And very rarely will I like to see a lifter go up in weight.
І ось один з них Сантос Хіменес.
I don't you miss your opener.
Він нав'язав боротьбу у цій вправі, і йому підкорили сто сімдесят кілограмів.
And one of the few times I'll co-sign that decision is if you're in the hunt for a medal. And ladies and gentlemen, this young man is in the hunt for a total podium finish.
Це була друга спроба від Сантоса Хіменеса, і саме в цій другій спробі представник Мексики підкорив сто сімдесят кілограмів, які
He needs these kilos. He can't fall off pace.
And it seems like it was a smart decision.
принесли йому малу срібну нагороду.
He failed the opener, not on
Сантос Хіменес. Ну і, звісно, хто ж міг ще отримати малу золоту нагороду? Тільки він, легендарний Kjell Egil Bakkelund.
Kilos away from his top end bench.
Йому підкорили сто вісімдесят п'ять.
Let's see how this moves.
Я хочу нагадати, що змагання, які ми з вами дивимось, відеоогляд змагань точніше,
It's ironic, usually a tough cut. It's the bench press.
відбувались у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів.
Now the squat seems to have gone down.
І це класичний пауерліфтинг.
His bench press, one eighty-five moves him up to elite, remains
сто вісімдесят п'ять кілограмів підкорює атлет вагою менше шістдесяти шести кілограмів. І це Kjell Egil Bakkelund. Саме сто вісімдесят п'ять кілограмів підкорені представником Норвегії у другій спробі приносять йому малу золоту нагороду і скорочують відставання від Ейвері Джексона.
And that is a good lift. Three white lights.
Ну і станова тяга, звісно, станова тяга, яка вирішила всі питання та розставила всі крапки над «і». Мала бронза Ейвері Джексон двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів. двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів Ейвері Джексон підкорив у третій спробі.
Happened here? I, I, I expect to see an attempt change regardless of Avery's.
Зараз ми з вами бачимо початок цієї третьої спроби, як Ейвері Джексон виходить на помост.
Avery gets this, will really attempt, I think I would attempt a three hundred to go ahead of him.
Він вже зрозумів, що наздогнати Кшеля Бекелунда буде неможливо.
Forge on. And if Avery doesn't get this, they'll drop to, sorry, if he does get this, he'll drop,
Бекелунд як швидкий гоночний болід вже був попереду, і він був майже на фінішу,
get a little bit more manageably.
strong on that final pull, secure in that final pull.
на фінішній прямій, яка вела Кшеля Бекелунда до, малої, до великої золотої нагороди. Але Ейвері Джексон намагався все ж таки наздогнати Кшеля Бекелунда, підкоривши двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів.
two point five for Chris Yip.
Це йому, на жаль, не вдалося, але принесло малу бронзову нагороду за вправу станова тяга.
Australians letting them know they're in the crowd supporting them. To your point, three seventeen and a half is the record.
Мале срібло. Малу срібну нагороду за результат триста два з половиною кілограми отримав Кріс Їп, представник Австралії.
twenty-two and a half Johnson is a very easy opener.
Кріс Їп підкорив триста два з половиною у другій спробі та таким чином отримав малу срібну нагороду за вправу станова тяга. Ну і беззаперечним лідером не тільки у вправі станова тяга, а і у всій ваговій категорії, а хто б ще сумнівався.
Champion coming out for one final pull of three hundred ten kilos.
А над цим питанням став Kjell Egil Bakkelund.
He doesn't have to do it, but the crowd's here, and he's here to put on a show.
Він підкорив триста десять. триста десять кілограмів, які підкорились йому у третій спробі, принесли Кшелю Бекелунду малу золоту нагороду за вправу станова тяга та велику золоту нагороду за перемогу у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Але про це трошки згодом.
As usual, he delivers.
Kjell Bakkelund мале золото за станову тягу.
Never in doubt.
Ну і нагородження за суму триборства. Мала бронзова. О, а чому мала? Велика бронзова нагорода. Так, саме велика бронзова нагорода її отримує Сантос Хіменес, представник Мексики. Сантос Хіменес був для е, широкого глядача не дуже відомим атлетом. Е, він у дві тисячі двадцять третьому році на чемпіонаті світу був лише шістнадцятим.
Ем, але вже у двадцять четвертому році він був восьмим.
Kilo jump here, trying to collect as many kilos possible without pushing it a little too far.
Бачите, як прогресував Сантос Хіменес. І ось ми бачимо результат Сантоса Хіменеса у двадцять п'ятому році.
Get too overzealous.
Він вже третій, він бронзовий призер. Два роки тому він був шістнадцятим, рік тому восьмим, і в цьому році він третій, він бронзовий призер. Як розпочинав свої змагання Сантос Хіменес?
In terms of speed,
You
Ось ми
it's not.
I like to see a lifter go up in weight at the World Championships if you miss your opener.
побачили вже його підхід у вправі присідання.
And time help him sign that decision.
Найкраща вага, яка підкорилась йому у вправі присідання, була двісті двадцять сім з половиною кілограмів.
If you're in the hunt for a medal, and ladies and gentlemen, this young man is in the hunt for a total podium finish.
Сантос Хіменес підкорив цю вагу у третій спробі двісті двадцять сім з половиною кілограмів.
He needs his kilos. He can't fall off base.
На жаль, не змогли принести Сантосу Хіменесу малі нагороди за вправу присідання, але він ще залишався достатньо конкурентним після вправи присідання.
And it seems like it was a smart decision. He failed the opener, not on strength.
У вправі жим лежачи, як я вже розповідав, йому підкорили сто сімдесят кілограмів.
Big swings on this, Picking up here, Santos with two eighty-seven and a half.
Це принесло йому малу срібну нагороду.
Jimenez having the day of his life, by the way.
Ну і у вправі станова тяга йому підкорилось двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів.
Coming into this, his best total was six seventy.
Це була друга спроба. Саме така ж вага підкорилась і Ейвері Джексону двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів.
This puts at six eighty-five. And he's got one more pull.
Але за власною вагою Джексон був вищий у турнірній таблиці, отримав малу бронзову нагороду, а Сантос Хіменес залишився четвертим.
It's a tough one, though.
Але це дозволило йому зібрати суму шістсот вісімдесят п'ять кілограмів та а, отримати бронзову нагороду у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів.
The largest ever we've seen from those top contenders.
Віце-чемпіон. Віце-чемпіон у цій ваговій категорії, переможець національного чемпіонату Америки, як він називається, Powerlifting America Classic Open Nationals. Це Ейвері Джексон. Ейвері Джексон, який на національному чемпіонаті показав суму сімсот двадцять кілограмів. Феноменальна сума, і всі очікували вже від нього боротьби з Бекелундом.
It was.
Так, боротьба вийшла, але не така, як ми, як ми чекали. Джексон, Ейвері Джексон. У вправі присідання він підкорив двісті п'ятдесят сім з половиною кілограмів у другій спробі, і це був найкращий результат серед всіх учасників змагань у цій ваговій категорії, і це принесло йому малу золоту нагороду. У вправі жим лежачи Джексон підкорив сто п'ятдесят п'ять.
Good attempt selection by the Americans to get everything they
He has secured bronze.
У третій спробі цього було недостатньо, щоб отримати якусь, бодай якусь малу нагороду.
And if Avery doesn't get this, they'll drop to... Sorry, if he does get this, he'll drop
А ось у вправі станова тяга він підкорив двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів та отримав малу бронзову нагороду за цю вправу і зібрав суму
get a bit more validly.
strong on that final pull, secure on that final pull.
рівно сімсот кілограмів, що приносить йому віце-чемпіонство дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і чемпіон світу. Дубль. А, чого дубль? Требл цього року. Переможець ес бі ді Sheffield двадцять двадцять п'ять, чемпіон Європи двадцять двадцять п'ять і ось він, чемпіон світу двадцять двадцять п'ять. Kjell Egil Bakkelund.
I think kilo
Легендарна Людина, триразовий чемпіон Європи вісімнадцятого, двадцять третього та двадцять п'ятого років, дворазовий віце-чемпіон світу дев'ятнадцятого та двадцять четвертого року, чемпіон світу сімнадцятого року і переможець S B D Sheffield двадцять п'ятого року.
I feel like the right choice. You know, as I was saying before, Kjell is is so strong. He just really needs to continue to weight lift. That puts him in a good position. He doesn't need to push too much. There we go.
Це в класичному пауерліфтингу. Він чемпіон Європи і чемпіон світу у ваговій категорії сімдесят чотири кілограми та вісімдесят три кілограми у екіпірувальному пауерліфтингу. Він віце-чемпіон всесвітніх ігор тринадцятого року та чемпіон всесвітніх ігор двадцять другого року.
And as usual, the crowd's here.
Легендарний Kjell Egil Bakkelund, який підкорив у вправі присідання двісті сорок сім з половиною кілограмів, які принесли йому малу а, срібну нагороду. У вправі жим лежачи підкорив сто вісімдесят п'ять і отримав малу золоту нагороду. І у становій тязі він підкорив триста десять кілограмів та отримав також малу золоту нагороду.
And as usual, he delivers.
І у сумі він отримав велику золоту нагороду, став чемпіоном світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
Never in doubt.
Він зібрав сімсот сорок два з половиною кілограми, випередивши американську надію Ейвері Джексона на сорок два з половиною кілограми. Легендарний Kjell Egil Bakkelund, він вже зробив требл у цьому році. Які ще сюрпризи та подарунки будуть від цього представника Норвегії? Вітаємо Кшеля Егіла Бекелунда, вітаємо Ейвері Джексона та Сантоса Хіменеса. А ми продовжуємо слідкувати за чемпіоном, за чемпіонатом світу і далі буде.